Чи справді треба дивитися на ось це дійство, досить тривале в вигляді презентації плану, дивитися крізь призму, що ми про все, але головне це про вибори? Бо дехто звернув увагу що з точки зору, як то кажуть, політтехнологічного аналізу. Тобто ось ми пункт про те, що молодь, попри всі заяви наших військових партнерів, союзників по Рамштайну, ми молодь не будемо мобілізувати, бо ставка у виборчому штабі на молодь, тому ми їм кажемо, вас на війну не відпустимо. Ось пенсіонери, для яких 1000 гривень, це буде дуже і дуже, як то кажуть, вовремя. Це про так звану Вовину тисячу. Ось ще, ну, одним словом, дехто з колег по цеху вже аналізує цей план стійкості як своєрідний спроба розширення виборчого ядра. І цей план – це камуфлювання головної мети – добратися до виборів 25. Чи мають рацію?
Ну, скажімо так, я не знаю, чи є тут причинно-наслідковий зв'язок, але чітка кореляція тут прослідковується. Ну, чого вже казати, що якщо люди, які працюють в політтехнологічній сфері, причому як комунікаційники, так і самі політтехнологи, і, в принципі, всі пов'язані з цим люди, кажуть, що зараз починають з'являтися вже замовлення, вже починає з'являтися розуміння, що десь через півроку, можливо раніше, почнеться новий виборчий сезон. І так чи інак, але ми будемо підходити до виборів, до політичного процесу і так далі. Тобто те, що команда Зеленського готується до виборів, це факт. Те, що до виборів готуються всі інші, це також факт. Це підтверджується безпосередньо людьми, які цим займаються. Чи треба сприймати в цьому ключі план стійкості як виключно виборчу штуку? Я би з цим не спішив. Насправді, вона, як я вже казав на початку, націлена і на наших партнерів, вона націлена і загалом на українське населення, вона націлена і на наших міжнародних фінансових донорів. Тобто це ширша річ, ніж просто передвиборча програма або пошук аудиторії. Але повторюся, те, що тут нема такого яскравого причинно-наслідкового зв'язку, не означає, що цей план стійкості не можна використати додатково до всього іншого, як, знаєте, дійсно такий додатковий елемент піару або додатковий елемент виборчої агітації.
Угу.